Приділіть теж час, будь ласка, збиранню інформації, що у вас в житті такого сталося, тобто екстраординарного. Розвелися з чоловіком, втратили дитину, був аборт, був викидень, наприклад. Тобто, ну, те, що ви вважаєте образно, типу, таким, ну, не лайтовим, можна так сказати. Десь якісь важкі ситуації, операції, травми, втрати, хтось пішов на війну і так далі. Тобто збираєте спочатку я-систему. Пам'ятаєте, да, оці рівні, я вам їх прикріпила, оці рівні. Я-система, батьківська система, родова, історична, реінкарнаційна, і пішли далі на планетний всесвіт. Збираєте, що у вас спочатку в житті відбувається. Які у вас стосунки, потім фінанси, потім здоров'я. Що у вас по здоров'ю? Три складових оцих. Оце важливо, виписуйте для себе. Чого б ви його зможете, чим більше ви його понаходите, ви потім зможете його в родовій системі побачити, де воно є, і розхлопнути його. Вивести просто в баланс, щоб ви своїм життям це не балансували. Далі ви берете наступний, наприклад, листочок і ви пишіть по батьках мама і тато. Що в мами і що в тата, які стосунки? Чи було в мами перше кохання, в тата? Якщо ви знаєте, маєте цю інформацію, батьки ще живі. Тобто тут не проблема. Збираєте, що було в батьків. Якщо ви знаєте інформацію, викидні, виключені, як я кажу, да, бо ви будете вже знати, хто такі виключені члени роду. От, чи були коханки-коханці, чи були діти в тієї коханки-коханця, наприклад, що було в батьків, чи були абортовані діти, через те, що якщо є діти абортовані і не відпущені оці всі душі, то є мама і тато, і між ними буде стояти ця травма, як вирва, тобто оця абортована дитина. І хтось з дітей буде проявляти потім це. Тож, щоб не проживати це життя, важливо знати це. Якщо у вас є ця інформація, взагалі просто супер. Далі пішли бабушка, дідушка по татовому, бабушка, дідушка по маминому. Хоча б те, що ви знаєте на рівні вас. І тоді починаєте збирати там інформацію, якщо ви знаєте, ким працювали, що робили, де жили, може десь переїжджали, може десь з одної країни в іншу переїжджали, тобто кочівний спосіб. Оці нюанси, повірте, вам здається, що це мелочі, але вони, коли я вам проведу цю аналогію, ви побачите, як воно в вашому житті відображається, як ви, як кочівники з Америки приїхали, наприклад, в Україну і потім по Україні куролесите по всіх областях. От, і потім будете бачити, наче як ви відображаєте цю всю родову систему, да? Бо на роботі з місця на місце скачете і не розумієте, чому вас носить, і ви міняєте одну роботу за іншою. А це родова система у вас проявляється. Або ті самі аборти викидні, ви сидите, то сьогодні бухгалтер, то завтра ви вже там бізнесмен, то післязавтра ви прибиральниця, заходите в магазин, хотіла яблук, взяла цілий список, то, що навіть і не треба було. І це у вас оці всі абортовані спіральні діти проявляються. Да, Таня, <laughs> ти не посміхайся, я вже бачу зразу по улипках, яка реакція, в кого які програми включаються, бо тіло наше говорить.
От, тому, котики, оце все говорить про ваші оці, як я кажу, виключених членів роду, про перекоси в родовій системі. Будете знати закони, вирівняєте і живіть собі спокійно, як я кажу, своє життя, а не їхнє проживайте. Да? В кого були аборти викидні, позаматкові і так далі, випишіть теж скільки. Якщо є діти, виписуєте діти. Перша дитина – аборт, друга дитина – аборт, має там спіраль, наприклад, третя, там, наприклад, дитина, яка родилась. От. І пам'ятаєте, що ви ставите їх по очереді. Перша та, що народилась, друга абортована, не та, що народилась друга, а друга абортована. Третя в нас дитина, наприклад, та, що народилася, не друга, а третя. Потім пішла четверта. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, що у вас було цілий список, випишіть, бо це дуже важливо для ваших, я так скажу, майбутніх дітей, для ваших внуків. Це дуже важливо. Да, Наташа, виписуємо їх теж. І з ними теж будемо працювати на курсі. <laughs> Кажи.
Я просто не помню, какой, вот у меня дочка, она не вторая, у меня аборты были, я не помню сколько, вот честно.
Хорошо, ти можеш написати аборти просто, а там кількість ми...
А, просто аборт.
Да, ну дивись, в нас же ж куча є підказок, ми ж будемо практично працювати. Да? У нас є таро, в нас є для того розстановки, у нас є щитка поля, то не є проблема.
Ага.
Ми можемо поставити їх навіть як одною фігурою для того, щоб їх пропрацювати як абортовані діти між тим і між тим, наприклад, да?
Мгм.
Щоб відпустити потім ці фантоми, відпустити ці душі, енергетичні зліпки, вони все одно в нас будуть. А дати їм місце в системі, родовій системі. Через те, що твої потім внуки, які народяться, вони будуть проживати спочатку життя оцих абортованих. А абортовані – це які?
Ага.
Це не проявлені, це отакі вони, як в нас Аня Остапенко, не проявлені, вони будуть ховатися, вони не зможуть проявитися в суспільстві, в них буде все сипатися, вони будуть хворіти, тобто програма смерті запущена. Думаєш, чого програма смерті запущена? Абортованих, спіральних і так далі, куча того всього, да, в родовій системі.
Но у меня уже есть внуки, дело в том, что.
І через то вона мусить проживати не своє життя, а вона мусить проживати життя оцих виключних членів роду.
Мгм.
І каже, я не можу просто камери включити, але так всесвіт працює. Тобто не в ній справа, так всесвіт працює, як підказку дає, да?
Я так понимаю.
Тобто куди повернути, куди глянути, що подивитися. От, і отак. Тому пишеш просто абортування, наприклад, якщо знаєш, хто за ким, там кількість не знаєш, то не є проблема. Тут ок. Так, ну, вроді би все сказала. Здається, все. Питання, скарги, пропозиції, всі форми агресії є? Немає. Всі довольні, всі щасливі. Особливо ті, хто прийшли з чистки і наповнення, сьогодні цілий день зі мною сидять. <laughs> Починаючи з 12-ї дня аж до 8-ї вечора. Так що, родненькі, я вас не буду томити.
От, не буду вас затримувати. Дякую за це, як я кажу, недільний дійсно день, проведений разом на одному курсі, який закривали, на наступному, в який ми плавно перейшли через годину, зразу перескочили. Що я ще перестроїтись так швидко не можу, я вже й там була на крилах, і тут я вже на крилах, да? От, перескікнула. Тому дякую за те, що ви йдете, дякую за те, що ви розвиваєтеся, дякую за кожен ваш крок. Дякую вам за вашу кожну сльозинку, за вашу терапію, за ваш кожен курс. Дякую за ваші зміни, за ваші посмішки, за той досвід, який ви здобуваєте, за ті знання, які ви несете своїм близьким, родичам, своїм, як я кажу, да, цим світлячки оці світите своїми промінчиками, за те, що самі змінюєтеся і змінюєте цей світ. Тому я вас всіх обіймаю, бажаю вам вдалого курсу. Напишіть свої цілі на курс, що би ви хотіли від курсу отримати. Бажаю плідно попрацювати з собою і стати дійсно обалденними оцими родологами, які будуть допомагати іншим, які будуть нести це світло, які будуть нести ці знання, які будуть, як я кажу, світити дійсно і самі зсередини, і будуть світити іншим. Знаєте, є карта така, відлюдник називається, второй, який несе оце світло, і ззаді за ним ідуть люди. Тобто він може світити, просвічувати оцю дорожку, де людині погано, де вона, можливо, запуталася, де вже фізика кричить і плаче, і здає, як я кажу, ця фізика, да, що нам показали карти, що вже прийшло на здоров'я, і летить жіноче здоров'я і так далі. Яким чином це все розпутувати і як з цим працювати. Тому, котусики, я вас люблю, ви мої майбутні колеги. Я вже не буду на вас казати котусики, курчатка мої, <laughs> от, учні, через те, що ви вже майбутні колеги. Тому звертаюся до вас як до майбутніх колегів, будьте відповідальні, заходьте з дорослої позиції, любіть себе, цінуйте, пропрацьовуйте, задавайте будь-які питання. Ще раз кажу, будь-які. Саме хуже питання, як казала мені мій вчитель, я кажу його вам. Найгірше питання – це те, яке не задане. Це те, яке ви тримаєте в собі. Тому задавайте свої питання, не бійтеся спитатися, як, що, до чого. Щодо практики того всього вже будемо писати в групі, домовлятися, яким чином ми будемо робити практики, щоб ви між собою могли теж практикувати, тобто один одного зчитувати по тій самій родовій системі, наприклад, так? Один одного зчитувати, що у вас робиться в сімейній системі. Тобто вам практика треба, і чим більше ви будете практикувати, тим більше у вас буде досвіду. Все, всіх люблю, всіх обіймаю і до зустрічі на наступній зустрічі і в чаті курсу. Все тоді, всім пока-пока.